Ніколь, але це і справді неймовірно цікаві challenges. Так, канал BaRaDa ніколи не підводить. Це точно. І смачно, і кумедно. О, спробуй картоплю з моєю нутеллою. Давай, дякую. Ой, мені не подобається. Спробуй краще мій кетчуп. Ой, фу. Так, значить, настав час для челенджу. Клас, величезні пачки Дорітос.
Cool.
Неймовірно. Давай скоріше дізнаємося, що під кришкою. О, ось це я розумію, пощастило. Це ж соус спеціально для Дорітос. Вже відчуваю, як мені буде смачно. Ну-ка, зараз спробуємо. Ну як, смачно? Даси спробувати? З якого дива? Я буду сам насолоджуватися цим нереальним поєднанням. Ням-ням-ням. Клас! А тебе чекає свій смаколик. Давай, відкривай кришку. Подивимось. Якась дивна паличка. Не розумію, що це. Вау, вона ще й світиться. Прикольно. Цікаво, а що всередині? Ой, як кисленько. Майк, спробуй. Бррр, і справді кисло. Тепер треба спробувати у поєднанні з начос. Ось так, думаю, достатньо. Ні, це жахливо. А може, ти просто не розкуштувала? І нащо ти це зробив? Хочеш з мене познущатись? Взагалі-то у нас челендж, тому ти повинна все з'їсти. Давай, давай. Ох, як же бадьорить. Давай, ти зможеш. Мамочки, як кисло. Мм, Доріто з сирним соусом. Що може бути краще? На цей раз у нас сухі сніданки Орео. Подивимось, що під кришками. Ось це пощастило! Мені дістався молочний коктейль зі смаком ем енд емс. Зараз я залью ним пластівці Орео і буду насолоджуватися цим божественним смаком. Ось так. Не терпиться спробувати. Ммм, неймовірно. Ніколя, ти чого сидиш? Давай дивись, що дісталось тобі. Що? Соус табаско? Я дійсно повинна це їсти?
Oh, man!
Щось мені підказує, що навіть смачні сухі сніданки Орео не врятують мене від того, що мій рот просто згорить. Але надія помирає остання. Думаю, достатньо. Час спробувати. Ох, навіть дивитись складно. Повірити не можу, що я це роблю.
Який жах! Це просто неможливо. Все, я не буду це їсти. Ніколь, за правилами відмовлятися від своєї їжі не можна. Ну і хто вигадав ці правила? Добре, треба зробити це швидко і забути, як страшний сон. Ой-ой-ой, як мені гаряче. Майк, потрібна допомога. Дай запити, благаю. Зараз, зараз я допоможу. Ось, лови. Ей, я ж просила запити. Навіщо ти вилив це на мене? Пробач, я розгубився. Нічого собі, нагетси. Я якраз встигла зголодніти. Можна я перша подивлюсь, що під клошем? Отак, це ж мій улюблений кисло-солодкий соус. Яка ж я щаслива, Майк. Кращого поєднання з нагетсами й придумати не можна. Неймовірно. Такий смаколик я ладна їсти нескінченно. Майк, давай дивись, що дісталось тобі. О, дивись, у мене теж щось смачненьке. Правда, раніше я ніколи не куштував нагетси з кленовим сиропом. Але щось мені підказує, що це може бути дуже непоганим поєднанням. Дивись, Ніколь, це мій особистий лайфхак. Наливаємо кленовий сироп, закриваємо упаковку, трясемо і вуаля! Усі нагетси в кленовому сиропі. Хм, знаєш, на смак це навіть дуже... Ну як, як? Круто, мені дуже подобається. Так, дуже смачно. Правда? А даси мені спробувати? Благаю. Та ще чого? Це настільки смачно, що ділитись я не буду. Їж свої нагетси. Ну от, жадіно. Вау, знову смаколик! На цей раз хот-доги. Ей, Ніколь, що ти виробляєш? Насамперед, чим їх їсти, треба відкрити кришку. Що? Зубна паста? І що тепер? Мені доведеться намазати зубною пастою хот-дог і з'їсти його? Який жах.
Hey, you!
Майка, ну досить сміятись. Краще поспівчував би мені. Я взагалі-то твоя подруга, і мені зараз буде не дуже солодко. Ой, жахливо. Це просто неможливо їсти. Але доведеться. За що? Не думала, що зубна паста може зіпсувати настільки смачний хот-дог. Ох, мені аж самому погано стало. Все, я це зробила. Чудово, значить, тепер подивимося, що дісталось мені. О, ось це я розумію. Кетчуп та гірчиця. Саме ці соуси краще всього поєднуються з хот-догом. Ох, як же апетитно! Майка, дай відкусити. Звичайно, ні, не дам. Ти свої хот-доги вже з'їла, а ці по праву належать мені. Загалом тобі залишається тільки дивитись і радіти за свого товариша. О, здається, я знаю, як провчити цього жадібного. А як тобі таке, Майк? Ей, прибери негайно! Не смій!
Вау, тости! Це я люблю. А їсти я їх буду з арахісовою пастою. Клас! Вона підходить до тостів просто ідеально. Відкриваємо баночку, намазуємо на тости і спробуємо. Ох, як же апетитно!
Awesome!
Отак смакота. Просто пальчики оближеш. Майка, ти чого вилупився? Підіймай свою кришку. Вилупився? Як некультурно. О, ось це не пощастило. Тобі доведеться злопати пачку мерзених сардин. Вони ще й в маслі. Ой, сподіваюсь, мене від цього запаху не знудить. Щоб не знудило мене, я, мабуть, заткну собі носик. Ось так набагато краще. А тепер можна і викласти цих мерзенних рибок на тост. Ох, боюсь, що мене знудить після першого укусу. А, мені погано. Так, вгадав. Після першого укусу. На цей раз ми можемо поласувати шоколадними кексами. Цікаво, чим ми їх прикрасимо. Давай дивитись. Ось це так. Шоколаду багато не буває. У мене шоколадний крем. Зараз я обережно видавлю його на верхівку шоколадного кекса, і вийде не лише гарно, а ще й шалено смачно. Так, я мала рацію. Кремом кексик не зіпсуєш. Майка, що в тебе? А в мене котячий корм. Його я їсти не буду, це бридко. Та що ти? А хто казав, що відмовлятись не можна? Тому зараз же їж. Добре, добре, тільки не кричи на мене. Ох, я навіть не уявляю, як це взагалі можливо спробувати. Мені від одного погляду вже погано. Спробую уявити, що це крем, а не котячий корм. Фу, яка гидота! Все, з мене досить. Я більше це їсти не буду. Ну-ка дай я заїм цей мерзений післясмак. О, от тепер інша справа. На цей раз перший я? Ура! Тільки от боюсь, що спагеті і маршмеллоу не дуже поєднуються. От зараз і дізнаєшся, напевно. Давай, давай, спробуй. Маршмеллоу я люблю. Я б із задоволенням злопав вміст цієї банки. А от вивалювати маршмеллоу в спагеті мені зовсім не хочеться. Але, мабуть, доведеться. Так, це дуже рідкісне поєднання. Добре, спробую. Може, це не так мерзенно, як здається.
Ой, ні, це неможливо їсти. Гидота. Ніколь, давай краще дивись, що в тебе. Окей. Вау, а у мене соус болоньєзе. Він ідеально підійде до спагетті. Тобі б лише хвалитись. Заздри мовчки, Майк. Додаємо і спробуємо. Як же хочеться спробувати. Ану геть, це моя порція, а ти їж свою. Ось це, звичайно, ідеальний обід. Мм, смакота. Ну, а мені залишається лише виколупувати ці маршмеллоу і спагеті. Яка краса! Ціла стопка панкейків. А який апетитний аромат! Їх точно можна з чим завгодно з'їсти, але я буду їсти їх з збитими вершками. Ось це реально круте поєднання. А намалюю-ка я на млинці мордочку з посмішкою. Ха, як кумедно! Ну а тепер я її безжально з'їм. Жорстоко, але неймовірно смачно. Добре, подивимося, що у мене. О, ні, мені дістався майонез. Здається, він зовсім не підходить до солодких панкейків. Тому треба видавити зовсім трохи. Так, цього вистачить. Ну ні, не вистачить. Видавлю все. Ти ж мені, друже. Тепер доведеться давитися цією гидотою. Ну що, задоволений? Я все з'їла. Знаєш, ти велика молодець. Я тобою пишаюсь.